Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачить на своєму каналі, що люди, що, що ви підписуєтесь, лайкаєте, пишете коментарі, особливо коментарі. Коли ви пишете коментарі, ми можемо таким чином один з одним спілкуватися і виходить, доходить певного, певної згоди в тій чи іншій ситуації і обмінюватися певним досвідом. Зранку повичищав, все там поробив, в принципі, в сараї. Зарізали вже порося. Тепер ще люцерки накосив. Цю люцерку для того, щоб вона трошки прив'яла, будемо приучувати малечу. А іншу зараз будемо прямо роздавати, вже сараї зараз заснімемо. І от дивіться, теж людина, тут попередня власниця, ну така жіночка похилого віку вже, да, дуже огородом цим не займалися, люди цим всім ділом скористалися і залізли до неї на участок. Бачите як. Тобто, але коли я купив, я відразу встановив межові стовпчики, тим показав, що ось моє, все законно, як то кажуть, мені ні більше, ні менше не потрібно, мені потрібно виключно те, що належить мені згідно державного акту на право власності там, чи витягу з держав... ну, чи витягу, да? Тобто люди трошки чи мало їм землі, чи ще щось, чомусь так себе похабно поводять, залазять на чужу територію. Ну то нічого, не будемо про те. Так, дивіться, в цьому році вологи дуже багато, люцерка дуже так і вже і попадала, і поключ... ну, капець, коротше. Тому для тих, хто косить, да, ну я, наприклад, як роблю, я вріза... вкошуюсь всередину, обкосив і тоді дивлюсь, в яку сторону вона лягла. Лягла вона в ту сторону, я з цієї сторони кошу, кошу, кошу і так далі, щоб викосити всю люцерну потихеньку. От такі справи. Тому, в принципі, це, як то кажуть, зелений корм, зелена маса. Це є дешевий гарний корм. Він насичений рядом вітамінів. Ну, це непогано, в принципі. Так, друзі, не прощаємося. Зараз ще в сараї заснімемо, покажемо. Поспілкуємося на таку тематику, як боротьба і, із запахом від свиней. Хто що робить, може ви ще щось посовітуєте, як ви робите. А я розкажу свою практику. Добре, друзі. Так, друзі, продовжуємо зйомочку. Дивимося, роздали ми люцерку. Цей кабанчик наш вже йому все одно, скоро він піде на м'ясо вже. А ці, дивіться, які в них жопки кругленькі, такі цікаві. В принципі, так. Почнемо спочатку. Так, це наші оптимуси, народжені третього нуль другого. На даний момент вони їдять виключно кукурузу, а саме кукурудзяні відходи, горох, макуха, солома і люцерна. Все, більше нічого вони такого не їдять. Іншого, в принципі, для росту їхнього, я вважаю, цього достатньо.
М, В подальшому після п'яти тисяч, ну, як ми набрали п'ятдесят кілограм, шістдесят, я не бачу смисла використовувати премікс, Б М В Д чи ще щось. І мені кажуть, ну, я вважаю, що в подальшому тоді вже це буде впливати на вкусові якості м'яса, сала. Тому, та й по, як то кажуть, з економічної точки зору, я вважаю, це найбільш так обґрунтований вид відгодівлі. Зелена маса, кукуруза, горох, макуха, все. Травичку вони з великим задоволенням поїдають. Тому якось так. Так. По цих свинках дивіться, в принципі, такі вони фігурні. Е, мати в них ландрас, це я в людей купляв, бо в мене тоді в минулому році трошки були проблеми з свиноматками. Да? Прийшлось купляти. Мамка в них ландрас, батька ніхто не бачив, як то кажуть. Що там, як там намішано, ну хто знає, ну такі вони цікаві. Так, п'єтренчикам ми ще нашим лисим не даємо на, на даний момент трави. Трошки я прокосив, щоб вона прив'яла. Трошки їм ще, ну, я вважаю, ранувато. Хай вони поки їдять старт свій, той, що їм, як то кажуть, корм передбачений їхньому віком. Так, трохи музику. І даємо їм той корм, який їй на даний момент потрібний. В принципі, такі форми в них цікаві, вони трошки видвинулись. Е, пігментація на тілі зберігається, ота їхні там, там п'ятенце, там п'ятенце. Хтось зовсім лисий, хтось трішки шерстяним покровом. В принципі, нормально. Так. Це в нас е, Макстер плюс дюрок данської генетики. Народжені двадцятого нуль другого. В принципі, такі форми знову ж таки мені подобаються от, при, ну, от дюрка. Дивіться, які. Е, сьогодні ми також зарізали свинку. Вона була е, з-під дюрка, але брав я в Полтаві у Жені, в Мильцях. В принципі, по виходу м'яса і сала, я вам скажу, ну вони такі дюрки мені подобаються. Подивимося, як воно, ну, ще ось поважимо вже точно, але я так прикинув, в принципі, виход м'яса сала там, ну, хорош у дюрка. Я думаю, в подальшому, можливо, навіть зупинимося або відмовимося від п'єтрена. Ну, ще буду, оце ще я думаю, да? Оце іменно цей лисого, може, і оставимо, інших п'єтренів поки ні. І оце мені подобається на даний момент, я див-, як дивиться, і ріжемо тут іменно коли покриваємо свинку білу, там ландрас дюрок, ландрас чи велика біла, чи еф один, і покриваємо її е, дюрком. От мені чогось воно таке щось наче таке цікаве, як то кажуть, да? Їхні форми, е, також, е, але це ці поросята, вони виключно для відгодівлі.
Не на плем'я. Не хочу я ризикувати, вже хватить мені, я пробував з Макстером, треба на плем'я залишати виключно білих свиней. Вони простіші, вони, ну, адаптовані для цього всього. Ці м'ясо Дюрок, П'єтрен, Макстер, вони виключно як е, термінальні хряки для того, щоб е, отримувати гарний молодняк, для того, щоб який буде швидко набирати масу і швидко буде рости. Так, опті, це у нас наші йоркшири. Свинка наша ландрас була покрита йоркширом Андрюхи. Свинка вон, цю, що ми хочемо залишити на свиноматку, вон дивіться, яка стоїть. Красунька, дивіться. Форми прикольні, груднина дуже широка, я б сказав би. Спинка також така. Тому ось хай ще вона підніметься, щоб, ну, щоб якось її вигнати. І ми попробуємо зняти огляд, як правильно відбирати свинку на свиноматку. Ну я чомусь, ну як вона і ходить, і, як сказати, і бігає, то така вона потужна. І збита. Більш так уже прорисовуються форми дійсно еф один. Народжені вони двадцять другого нуль першого. Ці свині також на даний момент їдять е- виключно кукуруза, макуха, горох, сіно і люцерна. Так. Е- сьогоднішню тему відео я хотів би розкрити таке питання. Я, і часто мене запитують, як ви боретеся із запахами від свиней, як ви боретеся з цим всім ділом. І для себе за цей там, ну, не такий тривалий час займанням свинарством я вивів, ну, такі декілька правил, в принципі, да, е, які забезпечать те, що, ну, щоб на вас менше хто скаржився, щоб е, нормально, ну, щоб і ви могли зайти в це приміщення тихо, і воно дійсно, ну, не було цих посторонніх запахів. По-перше, е, жодних дерев'яних полів. Підлога виключно або бетонна, ну, хто більш багатіший, хто може собі це дозволити, це щіль, щіли, щільна підлога. Да? В іншому випадку у вас буде присутній запах, у вас буде присутність, постійна присутність аміаку і так далі. У вас від цього підуть захворювання, е- риніти, у вас підуть легеневі різного роду, чхання, кашлі і тому інше. Да? І також запах. Тому виключаємо відразу, якщо ви хочете займатися свинарством, виключаємо відразу дерев'яні поли. Ні дубові, ні соснові, ніякі, бо спитають, а, а якщо з отого дерева, а що з отого? Ні. Бетонна підлога. Ми все це діло, наприклад, вирізали партію, обробили вогнем, промили бровадезом, закидали сухим дезінфекцією, побілили, у вас чистота і порядок. Десь трошки, якщо що, розвели раствор, підмазали. Все.
Це перший пункт. Другий пункт. Я вважаю, що е, утримання свиней виключно в, ну, в сараї, в загоні, не в загоні, не в вільному доступі. Утримання свиней в приміщенні. Да? Тому це е, зменшує цей запах, воно все акумулюється в цьому приміщенні. Тому що якщо буде просто загон, вигул, це буде постійно там попісяли, там покакали, там дощ пройшов. Ну, не годиться це все діло. Ну, знову ж таки, зразу ж хочу зауважити, що це виключно моя думка, мої спостереження, те, що я вважаю за, так, за норму. Да? Е, третє правило, якщо ви утримуєте свиней в приміщенні, ви зобов'язані вичищати як мінімум два рази на добу. Утром і вечором. Ви роз-, я, от, наприклад, як я роблю, да? Я вранці роздаю їсти і ввечері також роздаю. Я попідчищав, у мене все чистенько, акуратно і нормально. Ще один пункт. От, е, найбільше свиней і мочі у приміщенні, де відгодівля, тобто тут, да? І таким чином у мене там зарито три кільця, знизу все забетоніровано, ще й вона не набралася, в принципі. То як набереться, приїде асенізатор і викаче, там три кільця здорових, таких три куба. Тобто вся сеч стікає сюди, попра-, потрапляє на вулицю. Е, ще давно мені колись підсказали такий, ну, метод, я не, ну, в принципі, я чую, що ну, не дуже воняє. Тобто, коли вона там стікає, я раз у год доливаю трохи туди е, відпрацьованого масла, отработки, да? І воно, виходить, зробить таку плівочку зверху. Ну, я думаю, це також дає якийсь свій плюс. Також ще одним способом для боротьби із запахом є суха дезінфекція. Виключно лише суха дезінфекція. В інших випадках ви нічого, ну, я б, ну, я вважаю, що це потрібно робити. Проводимо ми її дезосан Вігор. Пройшли, просипали, прокидали раз у тиждень. Перші три дня ви робите кожного дня, а потім ви раз у тиждень пройшли і працює. Так, що ще таке можна виділити? Також обов'язково це витяжки, вентиляції і тому інше, щоб запах не стояв на місці. І повітря у вас буде, рух повітря буде, як так би мовити. І все це в сукупності буде зменшувати неприємні запахи, і вам буде приємно, і сусідам буде приємно, і взагалі, як то кажуть, буде все нормально у вас. От така ситуація. Тому також буде цікаво в коментарях почитати вашу думку стосовно того, що, яким саме чином ви боретесь із неприємними запахами в вашому свинарнику, господарстві і так далі.
Якось так. То, в принципі, те, що хотів, розказав, друзі. Не забувайте ставити лайк, пальчик вгору. Е, обов'язково коментуємо. А я далі, як то кажуть, зараз закінчу управлятися, купаюсь і будемо далі розрізати м'ясо, сало. Трошки щось заказано, трошки щось туди-сюди і протягнемо, як то кажуть, будемо працювати далі сьогодні. Добре, друзі, всім всього найкращого. До нових зустрічей.